Всім, хто не жив в дев'яностих, точно невідомо про те, що в дев'яності всі свято вірували в те, що людство перенаселить нашу нещасну планетоїду, тоді ще планету, і через це ресурси на планетоїді закінчаться. І люди почнуть, якщо не жерти одне одного, то, по крайній мірі, дуже сильно страшно регулювати народжуваність, залишати тільки найкращих і тому подібне. Вітаю, вітаю, всіх вітаю, дякую, що ви тут. І так, їдемо далі. Це дуже яскраво було виражено в масовій культурі, а саме в дуже багатьох фільмах. Я вам назву тільки один фільм, який був, можливо, на цю тему найвідоміший в дев'яностих, з Крістофом Ламбертом або Крістофом Ламбертом, той, що зіграв в свій час Горянина в вісімдесятих роках. Так от, з ним був фільм «Фортеця» про підземну тюрму, в яку сажали тих, хто не виконував закони по розмноженню. А серед тих всіх був аж один єдиний чувак, якого посадили за вбивство на всю тюрягу. Ну, це типа, вам так тоді в фільмі натякали, що ж чекає нас в далекому, далекому майбутньому, коли ресурсів буде мало, а людей буде стільки, що їх можна буде їсти.